Афери сучасний вірус потерпають маси антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб в пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Якщо побачите на під'їзді ваш комп'ютерний майстер, я визов. Да, я просто бред піце дала. Приходіть. А я його заміняю. Він не перестанові. Не кличте додому. Сначала да. надо все данные с диска C перенести на диск D. А, конечно, конечно. Последняя моя поездка в Турцию должна сохраниться. Потому что еще раз Турция меня не выдержит. А якщо покликали... Я в шоке. ...то чекайте китка. А, -а, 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 -а! подожди сейчас! Коли її хлопець молодший на 18 років... А ти не розумієш, коли мальчик молодший... — що в голову б'є, так сказати. Ні, він не б'є, він гладить. іноді до шліпає. <ривіт> а перевіряє його на вірність кокетлива блогерша. Щоб в ньому можна шаліти по ночам. Вашу маму. В провокації можуть попасти. Ну, поки що враження нічого не відчувається. У категорію 18. Ах, ах. Санечка, а ти хочеш запалити? Ну, коли під молотком в руці, то не дуже. <кхем> ну, хоч я запалю. Оцей коробок сірників. По-перше, покажу тобі, що реальні справжні сірнички. І зараз буде бік-бадабум. Надзвичайно. Як ти це, це робиш? Пороблено. Тримають сиронички. А як це? А, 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 іноді мені так само хочеться тиснути по непрацюючому ноутбуку. Пригадала текст просто. Але я зробила інакше. Я просто викликала комп'ютерного майстра. Є така зараз розповсюджена афера. Если увидите на переезде ваш компьютерный мастер... У меня вызов. Да, я просто бред Питта ждала, но... Ну, проходите. А, я его заменяю. Он Он а его я... не перестановит. Не кличте додому. Сначала да. надо все данные с диска C перенести на диск D. Да. А, конечно, конечно. Последняя моя поездка в Турцию должна сохраниться. Потому что еще раз Турция меня не выдержит. А если поплыли... Я в шоке. Очекайте, китка. А, так, да, давай, давай. Зараз до мене прийде голівудська зірка. Тому маю бути, якщо не при параді, хоча б при порядку в орендованій квартирі, яку ми винайняли для справи. І чекаємо. Так, по поправить, сам Бред Пит придет, а я без жены в Без букладки Не знаю, как и принять стоящий, сидящий, чип педор Раз, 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 раз. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня вызов. Да, я просто Брен Питер ждала, но ну. проходите. А, я его заменяю. Он поймал. Хочешь и на голливудская зирка, але приемный хлопец. Вот, собственно, больной. Да что что жалуется, больной? В общем, у нас тут все и сразу, как говорится. И ветрянка, и все на свете. Ну, это случается. Он да. виснет очень часто. Ага. Страшно сейчас стал почему-то тормозить. Фотографии грузятся по миллиону лет. То есть уже можно было успеть съездить в отпуск, вернуться, а фотография еще грузится. Одна. Я понял. Поэтому, как бы не понимая, что с ним происходит, не разумеется. Головний козир цієї афери. Для початку давайте зробимо общі сканування системи. Це діагностика комп'ютера. Це як рентген. Да, так. Що у больного говорить? Да. Він запускає процес, а я пропоную йому чай. Як для Бред Піта. І чекаю, бо знаю, що скоро він піде до спальні. А почалось все позавчора з одного дзвінка. А, а, а де ви знайшли взагалі цього мастера? Я поїхав. Як виявилось на свою голову, що мені вовши така странне показала? А чому? А по квартирі. чіпаші карті побачила стріли, якщо чесно стало. Ну я короче так подумала, що вони провінять ключі. Ну самки друг до резерви при чоткам є домочі. Одно я також просто відео. Але його афера зовсім не нічна. А посеред білого дня у вас на очах. Отримавши від неї всі ці оголошення з під'їзду з голівудськими акторами, точно знали, що робити далі. Здравствуйте, а я визвоню по вам комп'ютерний мастер. Ну що, моя черга кинути мене як лоха. Вопрос. Інтернет да. у вас. нормальний, в порядку? Це питання не просто так. Не Да, он в коридорі Смотрите, очень много завісить э, того, як проложены провода. А до чого дроти, якщо в мене несправний ноутбук? Байтому інтересно, де вам проложили. зазвичай. Всі довіряють майстру. Якщо дивиться, значить щось знає. Вроде здесь, здесь пусто, Ладно, все нормально. Здесь. Ага. Угу. Правда ж нічого підозрілого, а це не так. А діагностика закінчилась. Смотрите, в системі разошива. Так. З-за неправильно. Лично я вижу только варіант перестановить Windows. Насправді, ноутбук справний. І всі проблеми я вигадала. Овісні Он... очень часто ага. крім того, до приходу майстра ми з ноутбуком трохи поколдували. Давай вина не було. і пізніше декого це приведе в шок. Ви как ремонтували Силою мислі я не понимаю. І не тільки їх. А, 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 без перестановки Windows вообще никак, да? Ну, никто ж не гарантирует, что у вас через неделю компьютер просто не накроется. Вы же не хотите покупать новый? Не хочу покупать. Как бы решать в любом случае вам. После такой манипуляции або дрібний ремонт, або новый комп. переконливо. В принципе, вы профессионал, вы ремонтируете ноутбук, а. А сосед квартиру. А Это знак может быть? может быть. И Вин ставит мне лицензийный Windows. Сначала надо да. все данные с диска C, перенести на диск D. Да. А, конечно, конечно. Последняя моя поездка в Турцию должна сохраниться. Потому что Турция меня еще раз не выдержит. И колось давалось бы все скинчено. Uh -huh. Windows переустановился. Ух ты. Вау. <пак> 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 Новый гачок. Скажите, ну я вам скажу вирусов, у вас тут, конечно. Серьезно? Мы систему переустановили, как откуда? Але відповідь заготовлена. в на На дисках, них, Як для чайника дуже переконливо. И пропонує мені антивирус. Ставлю вам, вам наш антивирус, он у нас ага. лицензионный. Ага. Поэтому я его сейчас активирую так. и будет работать без лимита. Ух ты, че. У вас на соседа такого по антивирус подействовал. Тишина. тишина. Реально лицензионный. Майстер встановлює антивірус, потім ще кілька ну дуже потрібних програм. Я вам встановлюю зараз пакет служебних програм. Угу. Вони ще нужні, ну, робити не коректно. А я ж чайник, ну що я в цьому шарю? Хоча розумію, що вже повухав його афері. У наше час хакерами без безпеки будемо на калькуляторах в інтернеті сидіти. А так і не скажеш, такий душка. Я бачу, що якісь програми він таки встановлює. Але на фінал в нього вішенка на тортик. Так, а вот це вже плохо. А що такое? Та вроді не замечала. Звісно, ноутбук же абсолютно справний. Там просто така штука, забивається кулі. Це врядів підсікає термопаста. Очень сильно может все просто закипеть. Купа термінів, в яких мало хто шарить. А все для чого? Значить, будемо забирати чистить пыли, Правильно? Ну так. От так. І ноутбук віджав. Як потім з'ясується, зовсім не для ремонту. Так, Давай, что а у нас кульмінація візиту. <реку> у вас так все ну как? А что? Все, це викликає довіру. Фамилій А Калиновская Кристина Александровна. Мовляв, не шарашкина контора. Так, итого получается 6850. Майже 7 штук за годинку колупани. Сколько? 6850. Мне просто говорили по телефону 1200. Так, когда я выкликала мастера. А я вызвоню по объявлению компьютерный мастер. А сколько это будет стоить? Смотрите, Это примерно будет 1000-1200 гривен. Это стандартное сканирование системы. И дальше уже мастер сообщит. От мастер и В Пять разов дороже. Смотрите, у вас что было? Сканирование системы 1000. Так. Періос, що за кожен програм по 100, плюс AdBlock 100. Ну і чітка кольора і і закупка термопасти 6750 торгівля. А вам не відповісти нічого, бо ви в цьому не розумієте. А значить, не будете сперечатись. Ось такий розрахунок. Так, мені зараз треба буде заплатити? Ну, не за свої ж ми деньги будемо чинити, конечно. Відчуваєте пастку, а роботи вже проведені. Я в шокі. І в нашому випадку ми точно знаємо, що роботи фейкові, адже наш ноутбук справний. Та І отак на рівному місці 7 000... тисяч. Та просто так маха, розумієте? Та далі почалось найцікавіше. Ну, Я реально вищитувала на ту суму і у мене з собою більше немає. І він прямо з барського плеча. Наприклад, ну, например, двісті. Вот більше чесно не смогу зробити. Угу. Я вам 100 доларів просто скинув. Ого. Це маніпуляція. Типу, я вже вам на зустріч пішов, а ви. Забіжете. Блин, реально у мене зараз навіть такої суми немає. І тут сюрприз. Ну ладно, скільки у вас є зараз? Уявляєте, щоб вам так в магазині? Ну, дайте скільки є. Але ці чуваки знають, вони вигадали суму ремонту і зараз витрясають все, що є. Ну, Я зараз гляну тисячі півтори може бути. Ну ладно, давайте будет по три тисячі підоплата стального тому Але це ще не все. Це тільки початок схеми. Полтори получається гривень просто на проїзд уже залишилось. Ну жалко, звісно. Ну хто ж знав, що у вас такі поломки то в комп'ютері? Але те, що було далі, ну, тогда давайте попишіть розписку. Получается 4,200 двісті мінус полтори, дві сімсот. І знаєте, що їх вчать ходити по хатах і витрясати з людей гроші. Не ремонтувати, а витрясати. І попереду нас чекало найцікавіше. А, я нас, давай, а поки я віддаю йому розписку. Здорово. Він залишає мені акт. А, а цей акт мені, так? да? Давайте я тут поки напишу ще суму. Але під цим приводом забирає акт з собою. Отак, От аби у вас не залишилось жодних доказів. Після він спокійно забирає ноутбук. Заберу ноутбук. У вас є сумка? Увага! Ніколи не віддавайте свою техніку першому ліпшому майстру. Тільки після того як погуглите і переконайтеся, що це не аферисти. А я віддаю, аби дізнатись схему до кінця. Получається, як? мені хтось позвонить, так? Да? Через там три дня лично вам через думаю, Може, бред піт. Ну сміна <laughs> буде. <laughs> Можете бред піт. Не бредпит. Вот шмаранку, и мы им чему нас встречает, ты нас зовсім не чекаешь. Все там с утра пораньше уже пишет? Будильник? <реш> у вас когда будить завтра? Знаешь, когда? Вставайте, а будильник звонит. Скажи, что я перезвоню. <реш> Ні, ну реально рано. Я в шоке, що вони трубку взяли. Да, Шарашки на контора, видимо. <гум> <гум> Зараз ми їдемо в офіс цих комп'ютерщиків. хоча його адресу вони приховують, але ми їх підловили. Аню, здравствуйте. А у меня вчера был ваш мастер, а у должен был забрать два планшета. Напомните, пожалуйста, ваш адрес, я при вот привезла сейчас такі просто планшети. <гум> Звісно, адресу вони приховують. Понимаете, я просто зараз часу в команді року, ваш масштаб просто не успіють доїхати. А я кабу бы уже к вам по пути заїхала, оставила ви планшети. Там просто у м'які дорогі планшети, поймаєте по сорок тисяч гривень кожний. А так я вам оставлю, ви себе ремонтуєте їх через неділю. Я к вам приїду, заберу готове. Працювало. Жадібність перемогла обережність. Я ще в процесі переділ, просто ще якби прилично. вихідні. Як це може приїхати? І за 20 хвилин ми вже під'їжджаємо до якогось там місця. Ну, якби новий не офіс там на самом деле. Вони явно ховаються. Є за що? Якось да. ми ще робимо пошуки. Група одразу за мною. <звук> Чекають сигналу. Утра обидва на півсоні, і чоловік не той, що був в мене. Як вам дзвоніла? Не знаю, просто де у вас тут стать можна. Ти порозгубилась, а насправді встановила приховану камеру. Щоб зараз їх розбудити. Я утром дзвонила, бо до того що я хотіла принести вам два ноутбука. Ой, господи, два планшета. А яка кава шелія? Крістіна Каліновська. Майстер починає шукати в актах. Я просто навстречу спешу сейчас, поэтому решила забрать свой ноутбук, который я вчера сдавала. В смысле? Так сдать или забрать? Сдать планшеты на ремонт, а забрать ноутбук. Вот сейчас мастер вас а, Мастеру. А мастеру я могу дать так, как с концами, как в вашей на конторе, все с концами, да? Принесла, сдала, забыла, потеряла и никогда в жизни не увидела я своих ноутбуков и делать? планшетов. Калиновская Кристина Александровна. Когда, да. А приличная фирма, это потому что вы прилично лохаете людей на приличные так, все. суммы. Ну, Вот акт, по у которому вы Правильно, да, на у нас все официально. Послушайте сюда, пожалуйста. Да вы что, у вас все официально, официально вы лохаете, вы даете какую-то бумаженцию, а потом выставляете людям вот такие счета. сделали раньше, а вы пришли тут начинаете. А, вы меня ремонтировали да даже на <свят> <использовать>. каким <свят> образом? Я вчера вечером сдала сейчас 8 утра, и его ночью ремонтировали? Вот зараз мае спрочувати наш план. Там детали сказали, что надо купить. И тут мастер пидвис. Вы меня как будто вы не слышите или что, или у вас ступор произошел. А Где мой... Детали надо доставили с другого склада. Это вы через 15 минут сообразили, что у вас с другого склада привезли детали, да? А, а вот и мой ноутбук. Нет, Подожди, стоп, стоп. что реально мой ноутбук. В чем проблема? Так, Мий, бо мы его специально позначили наливками. Это мой новый я, новый положить. Но если вы да. уже его сделали, я не понимаю, в чем проблема. Если вы его поремонтировали, значит, я могу его реально забрать. Ну, 2800 отдайте ну, тогда. Оце нагльош, ноутбук в заручниках. Віддай гроші за нічний ремонт, якого не було. Я вчора вечором здала час 8 утра, його ночі ремонтували. Брешуть і не червоніють, бо не знають про це. А яким це образом ви, звіните, ремонтували, якщо ви навіть оставили пломби на болтах? Чого ми ви збираєте? збігаєте? Обратіть зараз увагу, ми опломбували болти. Ви як ремонтували? Силою мислів? Цей був наш план перевірити, чи дійсно вони ремонтують. немає. всі болти ми замалювали синьою фарбою. Всього чотири Так, раз, два, три, чотири. Якщо ноутбук розкрутять, фарба злетить. Вы как ремонтировали? Силой мысли, я не понимаю. Девушка, вам сказали, что его ремонтировали. Все, забирайте, Каким образом? А вы его даже не раскрутили. Посмотрите, мы нанесли синюю краску на болты. Приперла до стенки. А вин аж сбесился. Девушка, уплатите. Что потом. вы? Да вы что? Просто вырвав с рук. Я сейчас буду вызывать полицию. Что Девушка, вы себе позволяете? Да спаля? что? Вы даже не раскрутили ноутбук. Беспредел. А! Подождите. Давайте. Что же? Такие, маленькие, незаметные. У нас все официально. А Что у нас новый стулашь? канал, программа «Аферисты в сетях». Какие аферисты? О, смотри, какой хор. Испевается и хор по всей краине. Это как саранча, понимаешь, на каждый подъезд. Метка, метка, метка. Посмотрите, сколько пачек. Это, блин, 50 тысяч, наверное, этих объявлений. Попадаются люди пачками. Сидят, вызывают, ничего доказать не могут, глазами клипают расписки, понимаешь ли, ещё берут. Так, розрахунок на то, что никто в комп'ютерах не шарить, а рахунок выставляют після проведених робіт. Колька і діватись нікуди. Я в шоці. А самі орендують найдешевший офіс, щоб наварити. Просто заслабенька арифметика. 100 чек в в'їзді, ну пусть 30 человек прошло. 30 на 6 6000? Это шо? 18 18000. 180? Ні, 180000 180 грн. Это с одного подъезда. А помножить на 50 тысяч оголошень. Это ж, походу, им еще и ноутбуки не отдали. Это вот все, это щоб ноутбуки своих хозяева не увидят. Вот это вот все разобрано. Не заплатили, я думаю, разобрали к чертям вообще попродавали. Все. Але мы знайшли акты и передзвонили всем. Алло, Ярослава Витальевна, здравствуйте. Ваши ноутбуки нужно срочно приехать забрать по адресу. 23. Послышали? Это ее телефон, что ли, звонит? Да, похоже, ну это ж не наш, ничей. Алло. Ви знаєте, наша фірма вже не працює, тому що у нас плохой майстер. Жопі фломастер. І всім, всім передайте. Все, за тобой, точно не вляпаються. Коротше, всякі там акти і контракти не є доказом чесності компанії. Тому що вони їх можуть просто взяти з інтернету. Разом з початками, повір. Тому от простіше взяти і погуглити. Комп'ютерний майстер, відгуки і там таке пікати, не перепікати. Тому попереджені, значить, озброєні. Озброєні. <рес> І як же мені вдалося запалити усі сірники в коробці одним ударом? Насправді сірники одне від одного не загоряться. Але тут же є секретик. От саме тут приклеєна боковиночка. <рес> Отак. От І коли я молоточком, то вона просто від удару так... <рес> повторювати, чи в тебе ще брови не виросли? не <рес> виросли.